У Луцькому Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали загиблого під час АТО військовослужбовця Віктора Мельничука. Йому було п'ятдесят три роки. На службу у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади його призвали навесні цього року.
Він полишив все. Бо матір Україна просила його: зроби крок назустріч. Пішов. Не відмазувався. Не шукав причини, щоб позостатись. Зробив крок і пішов. По тоненькому льодові. І прорвався захистити. Зробив те, що міг. Зробив, як міг.
Після молебня на громадській панахиді героя в останню путь провели небайдужі лучани, рідні, знайомі чоловіка та жителі села Омельне. Саме там народився Віктор Мельничук.
Завжди був людиною ввічливою, старанною, завжди готовою прийти на допомогу. Надійним помічником, надійною опорою для своєї неньки матусі. Захищав, допомагав, дуже працьовита людина. Все село, вся школа, всі учні, вчителі. Ми дуже сумуємо і скорбимо за нашим випускником Віктором Мельничуком.
Достеменних фактів про подробиці загибелі військовослужбовця наразі немає. Однак відомо, що труну з тілом Віктора Мельничука не відкривали.
Він з честю виконав свій конституційний обов'язок. На жаль, доля і життя його обірвалося. Від командування, від командира військової частини чотирнадцятої окремої механізованої бригади, від військовослужбовців, а також військовослужбовців військового комісаріату, дорога родина, прийміть найщиріші слова співчуття з нагоди тяжкої непоправимої вам втрати. Герої не вмирають. Слава Герою України!
Поховали героя на кладовищі села Омельне Ківерцівського району. Ольга Бондаренко, Руслан Щербачук для новин на часі.